Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив на дорогах на гроші у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось на дороги на гроші, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Да, зараз дуже сильно нападають. А, хочуть, щоб був крах. Прям десять мечів башню роблять. <clears throat> А на вас стоїть захист, і всі ваші мрії мають здійснитися. Вас янголи-охоронці охороняють. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що саме хочуть зробити. Це крадніки, да, стягують повністю всі блага, всі багатства, все, що мали, всі ваші мрії, щоб собі забрати, а вам нічого. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімається. Це дуже недавно зроблено. Заперечую весь негатив. <clears throat> І працює Верховний суд. От янголи, все лайно з вас знімається. Скажіть, вищі сили. Ви, головне, ще вийшла карта, що не впадайте у відчай, не впадайте. Просять вищі сили, щоб ви вірили. У вас дуже гарний професія, хист, от ваша справа, ваш, те, що ви вмієте, у вас будуть гроші обов'язково.
І ще вийшла так, що якщо от дивляться люди, у вас є чоловік, або ви у парі, <clears throat> то напад йде на чоловіка також і дуже така може бути агресивна поведінка. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається? Угу. Ще роблять, щоб у чоловіка була, щось мені йде, да, що можуть ставити програму, на, щоб спивався, щоб був а, алкоголізм. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І оце програма ще, що відчай, зневірення повне в себе, в свою роботу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто крадніки ставить, хто ставить порчі на алкоголізм. Всі негативні програми анулірую, повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так буде. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Великі потоки грошей йдуть легкими, радісними шляхами до вас. Зняті повністю всі крадніки, мороки, переклади, обміни, подміни, більше лайно не скидається на вас. Всі борги закриваються, буде так і так. На щасливу долю відкриваю шляхи, буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, мороки, обман, морочки стоять. От, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях.
Ну, то вона і є. <clears throat> Ви не можете з цим справитись, вас затягує, затягує в якусь е, паніка, депресія, пригнічення, апатія. Не, не піддавайтесь, робіть те, що вам подобається. Самий класний такий швидкий вихід. Ви відчуваєте, що затягує в цей стан. Робіть те, що вам подобається. Майте якусь, е, хто любить готує, хто, може, любить вбирати, убирайте те, що вам дасть хоч якийсь поштовх енергії. Гуляйте, на природу йдіть, йдіть в якісь місця, де вам дуже гарно. Дуже гарно допомагають вийти із важкого стану. Це фільми, можна навіть комедійні, музика. Тут все про це. Вищі сили дуже вас просять не впадати в паніку. Тут вийшла карта, що вам іде вдача, іде ваша щаслива доля з вами, і буде фінансова незалежність, і у вас е, прийдуть гроші, так ви, ви зможете накопичувати. Стабільний буде прибуток. З цієї карти видно, що вже у вас втома. Це навіть така вже депресія може бути. Можна приймати антидепресанти, байкаліс, наприклад, якісь речовини, що допоможуть вас ви, вийняти з цього стану. Зараз я ще буду чистити. Янголи, охоронці працюють. Так, може бути якийсь напад потужний, пробиття, щось е, дійсно е, зупиняється, але проходить період, і ви знову е, встаєте на, на ноги. Заперечую весь негатив, убираю, повністю знімаю. Угу. Да, оце що, що роблять, що намагаються зробити, щоб уйшли із сім'ї, якщо є сім'я, щоб не було грошей, щоб чоловіки були агресивні, не змогли. Ну да, тут на розрив, на уход. І стоїть оця амарочка така програма, що все, це крах, падіння.
Убираю, анулірую всі підклади, всі підміни, мороки, крадніки знімаються, все лайно, всі прив'язки, скиди боргів, хвороб, сварок, алкоголізму знімаю, повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади, на них самих буде так і так буде. Отсікаю, відвертаю на од вас на, на віки вічні ворога, більше лиха зробити не зможе. Всю магію негативну, церковну, кладовицьку магію анулірую, убираю, відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Мороки зняті. Більше нема жодної причини для депресії. Ви щасливі, радієте життю, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає. І вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Гроші йдуть великими, легкими шляхами, радісними до вас. Буде так і так буде. Зняті всі мороки, негативні програми, переклади, обміни, подміни. То буде все сказано, здійснено, так буде. О, так що так. Ще питання від глядачів. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи вдасться виїхати? І як це буде? Чи є якісь перешкоди? Чи вдасться виїхати тому, хто питає? Такі затримки, а вам дійсно хтось заважає, не просто вам важко, вам руйнують життя. Може, це стосується і військов, ну, якщо це бойові дії, відбувається агресія, тут стільки агресії, вибухи.
Дуже довго чекали і чекати тут треба почистити. Скажіть, допоможіть, чи вдасться виїхати. Тому, хто питає. Це може програтись у тих, хто дивиться відео, також може допомогти. Так, вдасться. Буде можливість, хоча вам, може, невеликими групками. Не одразу повністю, а невеликими групками, бо тут вийшли такі дві карти, шість кубків і шість пентаклів, коли воно буде якби поділено на групи і будете виїжджати групками. Зараз я почищу ще. Ну тут страшне і магічно, і фізична агресія. Все звалили. Заперечую весь негатив, убираю всі підклади, анулірую всі програми негативні, знімаю. Отсікаю агресію, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки убираю, повертаю назад ворогам. Так ваша мрія здійсниться абсолютно. Все буде добре. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає виїхати. Відкриваються шляхи дороги. Буде так, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної загрози, жодної перешкоди. Дорога легка, двері відкриті на вихід, на виїзд. Буде так і так буде. Більше нема жодної негативної магії, агресії, втручань у вашу долю. Дорога легка, двері відкриті. Буде так. Всі біль, сльози, страждання, все лихо, все, що принесли вам вороги, ті, хто нападає, повертається їм назад. Очищаю вашу енергію, фізичний, енергетичний простір очищаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так буде. Хай все назад повернеться, буде так.
Дорога легка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на виїзд легкий, без перешкод. Убираються всі перешкоди, відкриваються дороги. Дорога легка буде так. Ну, фігурує там жінка агресивна. От вона поба... е, може і магію підклади робити, але вона, от побажання в неї дуже негативні. З нею краще взагалі не спілкуватися. От. Така вийшла сьогодні кава. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. От, і робіть хоч якісь одна-дві гривні, хто скільки зможе, поміч. Кожен день виділяйте якусь суму, щоб допомогти військовим зібрати все, що їм необхідно. Вони дуже сильно потребують допомоги. От. І бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. І щоб всі, хто зла вам бажає, одійшли, щоб все лайно їм повернулось. Буде так. Отсікаю. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю без, без вашого дозволу, заважати. Усі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!